Фантастично смачна окрошка, сама краща із тих, що я готувала. В сезон редиски я цю страву готую щотижня. Показую вам саме мій варіант. 4 варених яйця подрібнюю через кільце, 3 види ковбаси обрала варену, сервелат та рублену 400 г кубиком, 2 огірочки 150 г навпіл, 250 г редиска, кого навпіл, кого на кружечки, пучок зеленої цибулі, кущівка 50 г, нарізаю. Додаю ще зелень, яку знайшла на грядках, таку й обрала. Рукола, зелений часничок, фенхель. З'єдную тепер все у мисці і заливаю 1 літром різкенького айрану. От саме він зіграв основну роль у цьому рецепті. Сіль, перчик перемішую. Це таке добротиння, що мені тяжко говорити словами. Хочеться лише мурчати та присмакувати. Я так лупила ложкою, забула, що наганяй від хейтерів відхвачу. Наїлася ледь не лускаю. Хочеться іще. <laughs> Пишіть свої варіанти, діліться рецептами. Смачного!